На сьогоднішній день існує великий вибір шаф. Для полегшення вашого вибору дам вам кілька корисних порад. Перше. Ви повинні відповісти на питання, для скількох членів сім'ї планується шафа. Якщо для однієї особи, шафа має бути завширшки мінімум метр двадцять. Якщо для двох членів сім'ї – метр вісімдесят, як цей зразок. Якщо потрібно зберігати речі для великої родини, обирайте шафу більше двох метрів. Друге. Чим менше приміщення, тим світлішою має бути шафа. Третє. Кількість ящиків мінімум два на одну особу, які мають розташовуватися трохи вище коліна для зручності користування. Четверте. Обирайте дзеркала, якщо вам потрібно візуально збільшити розмір приміщення. Якщо приміщення дозволяє, можете використовувати будь-яку комбінацію декорів, що підкреслить ваш інтер'єр. Багатьох цікавить питання, чи може бути шафа, виготовлена з Д С П, екологічною? Так, може. Д С П поділяють на три класи за виділенням шкідливих речовин. Клас Е два, Е один, Е нуль. Клас Е два взагалі заборонений для використання в житлових приміщеннях. вісімдесят п'ять відсотків меблів виготовляється з Д С П класу Е один, який дозволений для використання в дитячих приміщеннях. Якщо ви хочете досягти максимальної екологічності, використовуйте Д С П класу Е нуль. Але не забувайте, він на порядок дорожчий. Майте на увазі, розсувні системи використовуються не тільки на шафах купе. За допомогою неї можна зонувати приміщення, наприклад, вдало заховати гардеробну кімнату. На завершення. Кілька практичних порад, які збільшать термін експлуатації вашої шафи купе. Перше. Правило годинникової стрілки. Якщо щілина утворилася зверху, нам потрібно крутити регулюючий гвинт з протилежного боку, знизу за годинниковою стрілкою. Якщо щілина утворилася знизу, крутимо з протилежного боку проти годинникової стрілки. І не забувайте про щітку. За її допомогою періодично видаляйте бруд з рельси.